Всім привіт із України! Для хейтерів, для тих, хто хвилювався, що втік, отакий негідник і так далі. Не хвилюйтесь, ось я біля своїх йолочок знаходжуся, ялинок, знаходжуся в себе в селі. Так що не рвіть пупа, як там, не нервуйтеся, ваші нерви дорого стоять. Навіть би якби була й можливість, отак, суму залистав і поїхав туди, чесно, бажання такого немає. То тому що ти до цього вже звик, ти тут народився. Зараз ми візьмемо маленьку коротеньку паузу з відео з нашої робочої відпустки, тому що я хотів би вас запросити на один захід. Зараз ви бачили перший, другий день нашої робочої відпустки. Потім буде третій, четвертий там і так далі, і футбольчик, і це все остальне. Ну це все буде далі. А зараз я хотів би запросити аграріїв на агрозахід АГРО ПОЛТАВА, який буде проходити в селі Мар'ївка Полтавської області 21-22 серпня. І тобто, в кого є бажання і в першу чергу, в кого є можливість, можете приїхати на даний захід, подивитися на виставку техніки, на демопокази. Там будуть представлені понад 100 компаній різного направлення, різного характеру. Це, в принципі, я так думаю, буде подібне, як Агрочелендж, куди їздив я і возив вас з собою, але може щось буде інше. Якісь будуть там моменти, нюанси. Я думаю, в будь-якому випадку буде класно. Там буде і лоторея для ЗСУ. Там вхід безкоштовний, тобто не треба ні за що платити. Прийшли, подивилися, щось собі вибрали, купили, якщо є така, звісно, можливість. Мене, на жаль, там не буде в той час, в ті дати, тому що я буду в іншій відпустці, на іншій зовсім території, скажімо так. Тому запрошую вас всіх на даний агрозахід. Перегляньте маленьку інтеграцію з запрошенням на дане мероприятие і тоді далі продовжимо.
День поля АГРО ПОЛТАВА. Вже 20 та 21 серпня у селі Мар'ївка. Сучасна техніка, яка покаже себе в реальних умовах поля. Передові рішення для господарств, які змінять звичну реальність. Провідні агробренди презентують інновації, що змінять аграрне майбутнє. Тут ти точно побачиш більше, ніж очікуєш. Генеральний партнер – компанія АПМ, офіційний дилер Фендт і Валтра в Україні. Надійний партнер для кожного українського аграрія. Захід від Агротім Експо. Не пропустіть! Вже 20 та 21 серпня у селі Мар'ївка. Вхід безкоштовний. До зустрічі на полі.
До речі ж, головний спонсор даного заходу, агрозаходу, АПМ Груп. Це компанія, яка займається Вальтрою і Фендами. Помните, ми були в них і на площадках. А де воно? Ага. І на площадках ми були там, і техніку їхню показував, і на цьому ж, як воно правильно називається? На кооперативі, коротше, корпоративі. Так що запрошую вас. В кого є можливість, в кого є бажання подивитися. Це все одно для саморозвитку, знаєте, цікаво. Ніхто не змушує нікого ні купляти, нічого. А подивитися все одно інтересно. Так, ну що я вам скажу? Відпочивати це хорошо. Робити роботу теж треба. В Європі по-своєму, красиво, все класно. І ти розумієш, за що ти там платиш налоги. А в нас як у нас, ну маємо те, що маємо. Все-таки при їхній середній заробітній платі ціна на топливо дорожча, якщо перевести в гривні, на пару-тройку гривень, якоби, ну, нормально. Але в нас ціни європейські, а зарплати, звісно, да. Ну, не про Європу, народ. Ми в Україні, живемо в Україні, маємо, що маємо, самі до цього всього привели. Значить, я починаю трудові будні, скажімо так, і будемо сьогодні ми займатися роботою. Далі там ще я вставлю, приїде сервіс до класа, подивитесь, що там случилося і так далі. Думаю, буде цікаво. А тут момент який? Ну що, поки я куражився в Європі, тут все позаростало. Ну тут ще появилися бандити, блін. Оце був перший заход, я ось їх травив отакими димовими шашечками. Три в мене ось осталось, і зараз я буду їх далі додушувати. Ну це труба, блін. Де вони беруться, откуда вони беруться? Не було, не було, бабах. Все, вже поналазили. Зараз ми їм таке вонюче запхнемо туди і хай вони пропадають там. Кстати, дієва штука. Я вже не один раз користувався і на базі, і тут рекомендую. Вони є різного характеру, є різна упаковка, але без різниці, що те, що те. Та ні, ну виходить, перша була інша коробка, там більше й не було, а оцими потравив і що, то вони все одно появилися. Може, це, звісно, слабіше. Ну, по крайній мірі, щось працює. Димить, воняє так, що я ті дам. Так що зараз ось газонокосілочка в руки і повний вперед. Зараз покажу, як воно красиво все вийде. Да, це буде не європейські газони, які там у них красиві. Ну там опади йдуть, там дощі, а в нас, бачите, воно сохне. На очах ось воно ж видно, дивіться, яка трава. Зовсім не така, як там. Там немає тих ні бур'янів, ні амброзії, нічого, ні лобод і прочого. Але ось амброзія, от питається в задачі, дивіться, під вишнею, амброзія. Ну що тобі тут, а це, де ти взялася, що тобі тут робити? Але вона є. Ну, напевно, клімат. Я думаю, що от клімата із-за того, що воно оці злакові бур'яни, ну, типа під газон ті, що підходять, да, вони просто в нас сохнуть, тому що пече неймовірне, а не задавлюють амброзії. А там вони ростуть з неймовірною швидкістю і, соответственно, задушують такі бур'яни. Ну, це моя думка, я не знаю.
Так що, в общем, що, починаємо зараз викошу, покажу, як красиво получиться. Підемо ще на кукурузку посозерцаємо і тоді поїдемо, там на обід должен приїхати дядь Петя. Сервіс зробить мені клаас або щось чуть-чуть починає барахлити. Ну і про це все далі там поуструбнічаємо. В общем, подивитеся далі. Не забудьте. Далі буде. Ну що я вам скажу? Щось воно це покосив, стало ще жовтіше, чим було. Бачите, яка різниця? Капець. Оце що значить український газон без дощів і без поливу, як то говориться. В Європі там, звісно, все зелене, а в нас оце отаке, бачите? Не то пальто. Ну, мене напрягає оцей бур'ян. Портулак грьобаний. Це вже двічі по асфальту проводив оприскування гліфосатом. А воно все одно лізе. Засуха, асфальт, а воно откудись лізе. І прямо такими кущами прийдеться ще раз оприскувати. Ну, то вже чуть пізніше. Хороша тема, це газонокосарка, тільки ця ж, що бензинова. Так тоді я намучувався з тими проводами, а зараз нормально. По-бистренькому все викосив. Тут ось підрівняв, блін. Ну не знаю, може витравим тих кротів грьобаних. Ну це такий газон, да, український якоби, без поливів. Жах. Жах. Оце пекло, народ. Виїхав тільки що із тінька. Зробив все, покосив, все чотенько, 32 градуси в тіні. Ну на сонці якби стояло, там, я думаю, до 40 б доходило, це железобетонно. Пече, це труба. Вологи катастрофічно не вистачає, ну маємо, що маємо. Щас заскакуємо на кукурузку, подивимося там, що там происходит. Сам давно не був і вам, в общем, покажу. А там тоді вже буду дзвонити, де той сервіс, сказали на обід, ну коротше, вже 15:26, а немає нікого. А мені треба їхати розтонірувати машину, бо не можу пройти ОТК. Лобовуха притонірована і бочини притоніровані. І треба розтонірувати хоча б бочини, щоб можна було пройти ОТК. Я взагалі варюся з оцих ОТК, оцих всіх дебілізмів. Машина 20-го року. Нахрен їй проходить те ОТК. Значить, москвичі, копійки, отам оце все старьо, воно може їздити без ОТК, яке на ходу розпадається. Тут а треба цей техосмотр грьобаний. Машині 5 років, да, грубо говоря. Я не проти, хорошо, ну блін, ну якось воно должно бути по-другому. Ні, тоді давайте якось убирати оті всі Жигулі, або хай теж проходять, вірні, те ОТК там і проче. А тут така машина нова, і за те, що вона грузова, це треба проходити этот самий техосмотр. Ну вона ж використовується не в комерційних цілях, ну чого я должен його проходити? Якби це я на ній гроші заробляв, базара немає. Як це моя жоповозка, грубо говоря. Ну смисл, ну в нас як у нас. І опять же ж вертаємося опять до Європи. Ну, мене це не влаштовує, і багатьох кого теж не влаштовує, да? Але вертаємось до Європи. Ми проїхали по Європі десь в районі більше 1000 кілометрів. Я ні одної фури на обочині не бачив, щоб вона стояла, робила колесо. Заїхали до нас і на відстані від кордону, скажімо так, до місця проживання.
З десяток фур на обочині стояли, ремонтували колесо. Да? Тобто, момент нюанс. Там уже ж ту резину ми купляємо у них, типа ж беушну, да? Бо на ній їздить у них там нельзя. Ну там всі в рівних правах, понимаєте, як той на фурі, так і на отой на фурі. А в нас виходить, що не всі. Цей на новому, на грузовому должен пройти, а той на старому Жигулю, той не должен пройти. Ну оце отак, понимаєте, мене це воно чуть виморажує, ну просто труба. Ще якби ну якось його можна було пройти без оцього сняття тоніровки. У нас стандарти європейські, але живемо ми, блін, хер не знає, як ми живемо. Так, ладно, давайте, в общем, про кукурузу. Заходимо в кукурузу. Це у нас RGT Aloex. Не буду брехати, яке тут ФАО, яке ж тут ФАО. Коротше, до 250. Даже не Aloex, Алекс на минуточку. Алоекс у нас посіяний по прямому, 100%. Так, а це ось вже в гони заходимо, бур'яни, труба. Ну, є бур'ян, ну, в міжрядки бур'янці, тому що друга хвиля була пішла, звісно ж, ніхто її не прибирав. Там уже, блін, гусінь у нас в районі знайшли. З холдинга агрономом спілкувалися. Ну, ось дивіться, який качанчик. Ну, 20 і чуть-чуть сантиметрів. Запилений. Запилений майже цей. Цей теж майже. Цей запилений. Цей запилений. Цей ось вивалюється запилений. Ну, є качанчики, є. Аби їм ще щось налити, що ж. Тоже, то бачите, ось це тріщини. Да, люди показують в себе тріщини. І в нас тріщини. Пише там мені. Ну, люди пишуть там, да то ти не бачив засухи, коли пшеницю убираємо, а врожайність є. То ти не бачив засухи. Та не хочу я бачити вашу засуху. Я знаю, що у нас тут було за рік більше 600 мм опадів випадало. А зараз як 200 за рік випаде, це буде хорошо. Тому я не хочу ні засухи, нічого, і нікому якоби не бажаю цього, що бажаєте ви мені в коментарях. От типа в нас засуха, а ти тут ходиш пшеницю, розказуєш, що в тебе засуха, а врожай пшениці є. Як він є, то ти його не скриєш, якщо він є. Це раз. А во-вторых, там не в засухи діло, а те, що зимова волога яка-небудь була, і пшениця витягнула це все діло. А от і кукуруза ось є, а опадів то нема. Писало неймовірне в Європі, коли були, неймовірні дощі бруди, там по 40-50 мм. Каплі три впали, пилюку не пробило. Ото й весь дощ. Це ось другий огородик, тут сіяла вже ця турецька ота сівалочка, тут ось щось маленьке якісь. Тут високо. А, воно тут краї, це ж він пересівав. О, це вже в гони зайшли. Турецька та чотирьохрядочка сіяла. Давайте оце ось виламаємо. Його то, в принципі, хватає кому ламати, я думаю, що поможуть. Помощників вистачає. Чи хороше щось допоможуть, а в цьому я уверений.
Ну, не супер там неймовірний розмір. Ну, та це я вирвав такий самий помірний, скажімо так, не суть. Суть в рядах зараз посчитаємо, тут скільки є. Який не жалко. Так, тут перший. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 рядів. Качанчик невеличкий, 16 рядів. Оце мені інтересно, це хто знає, що воно оце отак, рядність нарушається. От гербіцида чи ні? Цей чуть не запилений. Воно по-різному, бачите, той так не запилений, цей ось запилений. Якось непонятно. Непонятка, коротше. Що воно тут до чого як. Ну, в общем, кукуруза є поки що. Що буде далі, не знаю. Що є зараз, ми побачили, що буде далі, побачимо. Їдемо зараз на базу. Буду дзвонити в сервіс, бо щось вони дуже довго їдуть. Обіцяли на обід, а в ітогі немає ніде нікого. Ну, давай, я ж це вже казав. Так, то таке. Не перемикайтеся. Приїхав сьогодні Roundup Extra. Ми в цьому році його використовували. Лупе ваточник на ура. За 2-3 захода ваточника на полі не обнаружено. Раніше ми з ним боролися механічно, тому ми перейшли із Roundup Max на Roundup Extra. Всім рекомендую. В кого є ватник, у кого є проблема з ватником. Заходьте тільки оригінальним Roundup Extra і все у вас буде хорошо. Тут 663 калійної солі. Работає безупречно, як то говориться. Купував у Сані Семеняки канал Агрофоб із Яготина. Якщо кому десь потрібен там буде номерок, напишете, я скину. Чоловік може привезти вам прямо в господарство, не треба їхати нікуди, може почтою відправити. Куча в нього всяких там препаратів. Ось, наприклад, той самий протруйник теж я в нього взяв, тому що їхав він все одно попутно на пшеничку, а Авіцена ми її використовували в минулому році і в цьому році будемо використовувати. Так що, якщо вдруг комусь треба, для розуміння, напишете, я номерок дам. На слідуючий рік ми вже закупилися, нам цього гліфосата хватить на наші площі, які ми ще навіть не спланували, що ми де будемо сіяти. Але Roundup вже закупили. Так що майте на увазі, як то говориться, Сані, готуємо з літа. Процес калібровки. Калібруємо пшеницю, хотів сказати, Леммі, Еміль. Оце вже виходить в кінечному результаті. Без мусора, без половинок. Вона така пузатенька. До речі, ця пшениця фуражна, хоча вона... Оце перша репродукція, сіяна елітою. Оце ми купили перву репродукцію. Вона отака. Наша пшениця, самурай, третім класом. Робили аналіз. Так що все чітко, я вражений, здивований.
Ой-ой-ой-ой-ой. Беремо тільки з оцих двох фракцій на посів. Оце в нас відход, ну а там камінці всяке отаке. Раніше в нас ця процедура движення тут, а й не чоловік четверо, троє, а то і п'ятеро. А зараз все мобільно. Зараз удвох, по суті, немає що робити. Якось отак. Так що калібруємо отаку пшеничку Еміль, КВС виробник чи хто там даної пшениці, а назва її цього сорту Еміль. Будемо сіяти таку Самурай і Еміль. Плануємо. Підготавлюємося зарані, тому що потім то відпочинок, то ще що, то не буде коли. Поки приїду, вже треба буде сіяти, а нас пшениця не готова. Оце отак виходить. Сад 7, отак пече. Тут ось відходи. Так, там зсуваємо. Це якраз на кормежку була бомба, но при таких цінах піде воно в общак, 10 тисяч ПДВ мінус 14%, 8600 по третій формі. Ніяких свинок в цьому році не буде. То було раніше такі шари, в цьому році зерно коштує грошей і за нього треба платити. Так що працюємо. Працюємо, калібруємо. Оце саме бомба виходить з цієї фракції. Тут прям воно одне в одну. Тут вже таке. Є і десь менше, ну а там не то пальто взагалі. Ну якщо ми будемо пропускати тільки через оцю, то це буде дуже-дуже довго. Тому додамо висів на 10 кілограмів і все буде хорошо. Так, все, работаем, негри, сонце високо.
Сьогодні в нас середа, сьогодні знімаємо і сьогодні побачите дане відео. Повинен приїхати сьогодні сервіс, щось не вийшло. У понеділок, у вівторок чоловік зайнятий. Ну, в общем, сьогодні повинен приїхати. Що по трактору? Щось перед тим, як їхати в Європу, виїжджав вже ж дискувати, щось завожу, щось десь отут зашаруділо, заскрипіло. Ну, чуть-чуть там, я не знаю, скільки секунд проходить, тільки чик, все, наладилось, все нормально. Ну, ладно. Потім же ж, ну, яка же ж причина є, я ж розумію, що тут то ли ролик, то ли там якийсь подшипник, то ли ще якісь моменти, нюанси. В общем, приїхав вже з Європи, давай же ж розбиратися. Я тут задіскував всі площі і так далі. Зняли ремінь. Давай будемо дивитися, що ж тут происходит. І тут, коротше, ситуація така, ось слухайте. Я думаю, видно, чуть люфт отут в компресорі. Плюс, як знятий був ремінь, так прокручуєш генератор. Ну, є такий шорох, скажімо так, в задньому подшипнику. Не такий, не критичний, ну є він. Ну, в общем, сервіс, алло, помогите, спасите. І за того, що тут в компресорі неймовірний люфт, соответственно, тут ремінь почав гулять на натяжному.
То треба розібрати, поміняти подшипнички, там, подивитися, що там до чого, як. Ну, воно в даному тракторі зроблено ж все так, що компресор пече постійно. Що вони так його зробили, не знаю. Ну, може, не знаю. І за те, що тормоза теж пневматичні, тому воно все время колоте. Ну, на самом деле, принцип в МТ-зоні вообще отакий ідеальний, що надо компресор, включив компресор. Не надо компресор, виключив компресор. А тут він постійно колоте, соответственно, износ і так далі. Ну, такое. Ну, в общем, оце момент нюанс один і момент нюансу там два. Приїде сервіс, хай знімають оце все діло, міняють підшипники, оце все, що там потрібно, і роблять. Оце вам, народ, і, скажімо так, БУ. От багато хто є, багато, та дуже багато людей, які думають, от я візьму БУ з невеликим наробітком і все буде люкс. Воно то так, але той, хто не їздив на новому, той не зрозуміє цього всього діла і моментів. От дивіться, на даному тракторі, коли ми його купували, там щось приблизно було 2700 мотогодин. Цей трактор, він, ну, він не вироблений, він був тільки в транспортних роботах. Да, в нього резина, допустимо, ізношена, але мотор, коробка і так далі, вони нагрузок не бачили, бо він не був в воронках, отам, в культиваціях і прочее. Ну, там був там отаке, таке, чуть-чуть. Соответственно, 2700 для нього це пробіг вообще, ну, пыль. Тепер дивіться, зараз 3300, це виходить приблизно 600 мотогодин він проробив, наконечник, пильник на наконечнику от писав. Це те, що робили, те, що при мені, це, ну, це ми робили, скажімо так. Тут ось компресор, генератор, треба лізти дивитися. Вроді би і незначне, але для того, щоб на новому дойти до отаких проблем, це потрібно було проїхати 3300 мотогодин, ну логічно. А ми проїхали тільки 600 і ми вже починаємо сипати. Це аналогічна ситуація, та сама по машинам. Ми беремо БУ машину, ми тільки її взяли, там хто б там що не розказує, яка вона там прекрасна, і там у ній все поміняно, все одно ти береш що? Первим ділом масла, ремні, це все діло міняєш. Потім ти заїхав на яму ж, коли тобі міняли масла, фільтра, а там пильничок поліз, а тут ще щось потекло, а там щось посоплило, і починаєш сипати гроші. Тому моя точка зору такова, як я завжди кажу, нове є нове. Хай воно буде, допустимо, якщо ми кинемо там по автомобілям, наприклад, хай то буде там Renault Duster, там, я не знаю, чи Mitsubishi Eclipse, але воно буде нове, чим ми візьмемо там Туарега, Крузака, беушне, яке вже з'їжджене, на ньому семеро померло і так далі. Тобто, моя така точка зору, ось наглядний вам приклад. По суті, 600 мотогодин і вже починаєш у нього всипати, всипати, всипати. А якби він був новий, да, до 3000 мотогодин, це я не знаю, скільки це було, це цьому 2 года, це 10, ну хай навіть 7 років. 7 би років ти просто робив би, робив би і робив би. А тут ось 2 роки неповних і вже починаєш в нього всипати. Оце отакі моменти, отакі реалії. Тому над цим треба задуматися, народ.
В общем, що, ждемо сервіса, хай їдуть, роблять. А, ще ж, це я в кожному відео кажу, що кожен повинен займатися своєю справою. Все одно знаходяться умники, пишуть, що то рукожоп, то ти що неук, то ти там що то там не можеш зробити. Та я можу, я вам сто раз кажу, я можу зробити, що хочу, я можу зняти цей компресор, розібрати. Але питання, чи я його соберу, це перший момент. А другий момент, зачем мені це робити? Я краще подумаю, як мені пшеницю на 100 кг більше виростить, або продати на 100 гривень дорожче, чи ту саму сою, чи ту саму кукурузу. І оці 100 кг, вони перекриють мені оці всі сервісні моменти, нюанси. Я не буду крутити гайки, я їх крутити не люблю, але приходиться. І можу як і масло поміняти, як ви там розказуєте, і в себе в машині його міняю, і в мопеді поміняю. Просто, ну, ви чуть-чуть включайте горшок, чуть-чуть якось відкривайте очі, не просто там ушима дивитеся, а глазами слухаєте, понімаєте? Тобто я буду робити у себе те чи інше, да, наприклад, а робітник, який робить в мене, допустим, да, буде стоять дивитися, я йому за це буду гроші платити. Ну, якось, ну, чуть-чуть соображайте, чуть-чуть включайте голову. Це теж для нас невелика проблема, тут його зняти, там, я не знаю, 10 болтів і так далі. Тобто розібрати не є проблема. Проблема потім піде в нюансах, отам подшипник отой снять, потім там можуть бути якісь там нюанси по тому, по сьому. І опять, ну зачем? Зачем я його буду крутити? Зараз приїде спеціально обучена людина, яка стикалася з цим, яка це все діло робила. Я це все діло буду робити там день, наприклад. Він зробить це щас там за пару часов, получить свої гроші і поїде далі робити інші трактори там чи комбайни. Зачем мені його крутить, вертіть? Ну, об'ясніть мені. Сто раз наводив приклад. Ну ми ж зуби самі не лічимо. Ні, ми йдемо до лікаря, щоб полічив зуби. Ми там, як воспалення легких, ми ж його теж не лічимо. Теж йдемо до лікаря, лікар назначає, ми його лікуємо. Ну логічно, логічно. Ні, тут все одно знаходяться оці умники, які люблять крутити оті гайки. Ну любиш ти крутить гайки, ну бери собі крути, роби, ремонтуй там. Ніхто ж себе ні в чому не ограничує, ніхто не каже, що не роби цього. Ну подобається, крути. Мені не подобається, я не кручу. Ну розказувати, що мені треба робити, я ж не розказую, що вам треба робити. Тому давайте чуть-чуть якось подобріє, поусміхненій, і все буде добре.
Ну дивіться, народ, ось поки виїхав із Ерідона, ось дивіться, щоб не був брехуном, 27 600. Отака коробочка. Отака коробочка. Це у нас помпа. От чого треба визивати фахівців. Тому що приїхав дядь Петя, подивився це все, каже, до компресора я б не ліз би. Типа, є такі, ну, моменти, нюанси, каже, що воно ще ходитиме, йо-майо. По генератору, каже, теж, ну є легенький там шолох, каже, туди-сюди, ну, каже, я б теж ще б туди не ліз, воно ще, каже, походило б. Хорошо, так я кажу, що ж скрипить. Полізли, поковиряли, покрутили, помпа. Помпа коштує 27 тисяч гривень. Колись це, народ, була 1000 баксів. І от до чого я веду. Перший момент, це те, що треба звертатися до фахівців і кожен займається своєю справою. Тому що якби сам крутив гайки, я б той би люфт подумав би, що треба знімати той компресор і все остальне.
Що там треба його типа ж зробити. Перший момент. І другий момент — це БУ, ЄБУ. 3300 мотогодин і вже треба міняти помпу. Хоч Саня й говорить, що типа це нормальне явлення при цьому пробігі, тобто треба було його міняти. Ну, тим не менше, дивіться, 600 мотогодин я на ньому проїхав і вже міняю помпу. А так би я проїхав би 3300, а це умножить на роки, на пробіг і так далі. Це було б набагато пізніше, набагато б довше. Тому я кажу, що нове є нове. Так, летимо на базу, бо вже, блін, начало п'ятого, треба дороблять трактори, треба там вієм, калібруємо, в общем, роботи, нюанси. Це все далі покажу, дорозкажу. Ох ти їбіть, тут же ж камери. Так, давайте, не перемикайтеся. Та я вас не знімаю. Коротше, ось покажу вам, як виглядає 27 кусків, 27 600. Оце помпочка отака, стоїть вона отут. Ну, все легенько, все чотенько, м'якенько. А ось стара. Ось стара, і воно, ну, туго. Чуть, що воно щось не то, то вона, мабуть, і підклинювала, скажімо так. І, мабуть, дзищала. Оце вам, народ, і розуміння того, що кожен повинен займатися своїм. Ми покрутили, це ж отут шків стоїть, отут. Отут. Ми його покрутили, ну, навірно, ну, плюс-мінус, Бог його зна. Нам не понравилось те, що я казав, генератор і компресор. Все. А сервіс, спеціально обучені люди приїхали. Обнаружили це. Зараз замінять. Скільки там, 27 за це, за ТО, 30 плюс тисяч жирини і все. Зато упаковка, дивіться, яка красива, все тут, диви, як м'якенько. Тут за саму коробку 50% вартості. А 50%, бо це тут ось, бачите що. А якби був аналог, то не знаю, може було б дешевше. Оце отак. Так, у нас там щось он суне, чорне, неймовірне. Надіємося, буде дощ. Так що, ото якось отак. Так, це я одну, що ж, бо зараз порозлітається. В очередний раз нам не повезло, як завжди, обійшло стороною, пішло хто зна куди. Погупало, подуло і все. І асфальта навіть не намочило. Ну, та ось видно по трактору, все, бачите. Понти. Значить що, сервіс поміняв нам помпу. Будемо надіятися, що наша проблема з оцим шкряготінням пропала. Ціна питання, як ви вже в курсі, 27 помпа 600, плюс 3 робота, 30 600. Вийшла заміна і деталь. Ну, будемо надіятися, що воно буде ходити. Я думаю, оригінальна запчастина, тобто, ну, по-любому 2000 вона повинна виходити, мотогодин це 100%. Хоча, з другої сторони, ми МТЗона за стільки років перебрали, 100 тисяч всипали. А тут, блін, просто помпочка і просто робота. Ну, якоби, да.
Але ж опять, а якби даний трактор та був новим, і 3300 мотогодин, якщо ми тільки 600 за 2 роки накатали. Тепер множимо це все діло, що у нас виходить? 300 в рік, грубо говоря, 10, хай навіть 8 років. Це ми зробили за 8 років, а не за 2. От до чого я веду, що нове є нове. Ну, звісно, докупитися такої техніки нової теж нереально. На сьогоднішній день 120 кусків він стоїть, євриків. Якоби, а на той момент, коли ми купували його беушним, ну, там така ситуація склалась, то есть, не взяти це надо було бути повним ідіотом. Тут, то есть, свої є моменти, свої нюанси. Але головне, щоб ви розуміли поняття, що БУ нове, то есть БУ є моменти, є нюанси, а з новим енний період часу ти туди не заглядаєш і просто їздиш, їздиш як на машині, так і на тракторі, так і на всьому остальному. Пишіть свої думки з приводу цього, що ви думаєте. Тільки не написати, що я рукожоп там і проче, не мог там зробити, поміняти там і так далі. Все я мог, просто в мене це бажання немає. У мене є другі задачі, другі моменти. Те, що ви любите крутити гайки, крутіть, вам же ж ніхто не забороняє і не вказує, що не крутіть їх. Крутите? Молодці. Я не кручу, чого я сразу там якийсь такий, сякий, пересякий. У мене свого вистачає, повірте мені. Тим більше в даній ситуації, яка крутиться навколо нас, скажімо так. Так що так, класик зроблений. Пишіть думки, що ви думаєте по цьому. Ну, херово не пишіть, чесно кажу. А думки здраві, напишіть, може хтось порекомендує, допустим, там замінник якийсь поставить, щось там, щось ділове, коротше. Таке тільки приветствується і буде люксово. Все, на цьому ми завершуємо. Сьогоднішній день прийшов до логічного свого завершення. Дякую за увагу, всім пока.